Тобі троянди парфюми Дайсон, заїду за тобою, будемо до ранку ловити кайф, ловити кайф, я
Оце саме інтересне.
Ага. Я вже йду.
Достать цю пленочку. Вона, в принципі, знімається хорошо.
Я думав, то ка
Но її зачерпнуть,
Що що?
Та трьохлітровий двигатель до хера бере. Масло.
Бажу, бажу Лоля.
чорт його знає як.
Все випустили.
А якось отак. Но саме основне зняти оцю пленочку з ребер.
Ти що, якийсь переїзд надо? А, це птички треба.
Все. Дальше більше не лий.
Вкусняшка.
Я і в лісі переїду. Ну, люди благоразумні.
Это що? А.
Далі все проще.
Це барбишка вже з Києва їде. Він сказав чотири п'ять від хоче.
Якесь в последнее время странне.
Так нормально.
Та ні, ну не прям так.
Заїбав нам сьогодні утром, блядь. Дев'ять ранку думаєш.
Надо було якусь херню делать. Да. Не везде.
Замариновані реберця підуть, ай, смачнюня.
Вы охуели, не, блядь? Хуй ты улыбишься, сука?
А ну скажіть, ви би смажили такі реберця замариновані?
Вот ворвётся нахуй.
Чи стушить можна?
Хай це є.
Я вважаю, можна і стушити, і посмажити.
Я б їх пожарив.
В принципі, будь-яке м'ясо перед готовкою бажано би замаринувати. Ну все, їдемо загружати в казан.